У Полтаві попрощалися із трьома захисниками, які загинули на війні з Росією. Як про них згадують знайомі.
Він був дуже серйозною та принциповою людиною.
Робота закладів освіти на Полтавщині, як готуються до навчального року.
Орієнтовно в нашому закладі близько 1700 дітей. Розміщати ми плануємо до 600 осіб.
В обласному центрі відремонтували автомобіль для військових. Хто долучився?
Знайшли трейлер, на трейлер завантажили, привезли сюди в Полтаву.
На Полтавщині діє заборона на вилов раків. Коли завершиться?
Вчора поїхав зі своїм кумом та зі своєю малечею, попірнали, покупалися, піймали таких гарних рачків. Остальних вчора з'їли.
Над труною Ігоря Шапочки плаче його мати. 29-річний гранатометник поліг на війні з Росією. Сталося це 28 липня поблизу населеного пункту Довга Балка на Донеччині. Чоловік проживав у Полтаві.
Ми бачилися, ми не спілкувалися, але ми бачилися якраз на початку повномасштабного вторгнення. Ми з подругою привезли у військкомат ліки, і вони стояли, їх відправляли якраз на фронт. І після цього ми від нашого класного керівника вже дізналися, що Ігор воює. Це абсолютно героїчний вчинок. Він був дуже серйозною та принциповою людиною, поки ми навчалися.
Із трьома полеглими захисниками попрощалися біля Свято-Успенського собору у Полтаві. 5 серпня у Мар'їнці, що на Донеччині, внаслідок артобстрілу загинув старший сержант Валерій Кривенко з Полтави. Йому було 55 років.
Не балований, хорошо вчився, до хорошої сім'ї, не поводився, не хуліганив. Ну, хороший хлопець був. Працював на підприємстві. Сам добровільно пішов в воєнкомат, сказав, що ж я служив в армії у розвідбатальйоні, то треба захищати батьківщину.
49-річний солдат Володимир Сівчов помер 9 серпня у лікарні від поліорганної недостатності. Він був майстром ремонтно-відновлювального батальйону.
Дуже важко проважати тих, хто віддає за тебе своє життя. На жаль, цих людей, цих захисників і захисниць становиться все більше. Хотілося б, щоб про це знали і щоб як можна більше людей приходили попрощатися і подякувати нашим захисникам.
Воїна поховали у Диканці, де він проживав, інших двох бійців у селі Затурине, що поблизу Полтави. Тетяна Івах, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
На війні полягли двоє бійців із Полтавщини. Про це повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Солдат Валерій Тригуб загинув 11 серпня. Сталося це поблизу села Новомихайлівка Донецької області. Воїнові було 37 років. Він із міста Горішні Плавні. Дата та місце прощання з бійцем поки невідомі. Ще один загиблий – Юрій Затворницький. Його не стало 13 серпня. Де і за яких обставин – невідомо. Поховають бійця завтра у селі Першотравневе Зіньківської громади, де він проживав.
Укриття однієї зі шкіл у Полтаві повністю підготували до початку навчального року у звичайному режимі. Занесли, зокрема, лавки, пляшки з водою та аптечки.
Орієнтовно в нашому закладі близько 1700 дітей. Розміщати ми плануємо до 600 осіб. Багато це чи мало, батьків різні думки щодо виходу. Більшість батьків схиляються до онлайн саме навчання, але є паралелі, наприклад, перші класи, так, де більшість батьків виступає за офлайн навчання. Першачків ми набрали вже 170, але враховуючи те, що внутрішньо переміщених осіб у нас все збільшується, і потік першачків у нас також збільшується.
Загалом в області 533 заклади середньої освіти. Працювати офлайн зможуть лише ті, які мають укриття у будівлі або поруч, каже Дмитро Лунін.
Головне – це безпека, а безпека – це укриття. У нас в області біля 200 закладів загальносередньої освіти мають фізичне укриття. На сьогодні вже 95% таких закладів перевірено, 160 укриттів готові для того, щоб розпочати процес навчання.
В області навчається 135 тисяч 600 учнів. З них 2538 учнів з числа внутрішньо переміщених осіб, батьки яких вже на сьогодні подали заяви, хоча перебуває їх в області на сьогодні значно більше. До перших класів зараховано 11 тисяч 600 першокласників. Майже всі громади області провели опитування серед батьків. Результати поки що 65% за онлайн навчання, 30% за офлайн і певна кількість, близько 4%, не визначилися.
Остаточна цифра шкіл у регіоні, які запрацюють офлайн, поки невідома, а в Україні таких закладів приблизно 32%, каже Сергій Захарін.
Полтавська область активно готується до роботи в режимі офлайн. Орієнтовна третина закладів освіти може бути підготовлена до нового навчального року. І за інформацією Державної служби надзвичайних ситуацій, ще біля 300 закладів освіти можуть бути також підготовлені до режиму офлайн.
Зокрема, дві полтавські школи на час повітряної тривоги переміщуватимуться у сховище університету. Студенти ж зможуть обирати формат навчання самостійно, каже ректорка.
У нас 4 укриття, такі фундаментальні, по всіх вимогах зроблені на 1000 людей.
От. У нас ці укриття всі укомплектовані, є інтернет, є харчі, і люди можуть знаходитися 2 доби. Хто бажає студентів, той може онлайн займатися, хто бажає бути в аудиторіях і бути присутнім на заняттях, для них буде офлайн заняття.
А з понад 600 садків у регіоні у змішаному форматі працюють 266, а ще у 46 офлайн відкрили чергові групи, каже виконувачка обов'язків директора департаменту освіти Галина Власюк. В одному із дошкільних закладів Полтави в укритті облаштували кімнату для сну, аби під час повітряної тривоги не будити дітей, говорить директорка.
Укриття взагалі розраховано на 186 людей, дітей. Але ж зараз ми приймаємо дітей. Сьогодні в нас 44 дитини. Працюють тільки чергові групи. Ті батьки, які працюють і яким нікуди дівати дитину. Якщо, може, будуть якісь зміни з 1 вересня, то будемо розширятися.
Нагадаю, на Полтавщині, як і в Україні, після початку повномасштабного вторгнення Росії 25 лютого Міністерство освіти рекомендувало припинити на 2 тижні навчальний процес. У регіоні учні пішли на дострокові канікули, а відновити дистанційне навчання дозволили з 14 березня. Тетяна Івах, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
Верховна Рада підтримала продовження воєнного стану в Україні на 90 днів до 21 листопада, а також продовжила термін строку проведення загальної мобілізації. За проголосували 328 депутатів, серед них усі восьмеро нардепів із Полтавщини. Згідно із законопроєктами, дію воєнного стану та загальної мобілізації продовжили, бо Росія не припиняє широкомасштабну збройну агресію на території України. Нагадаю, вперше воєнний стан в Україні запровадили 24 лютого. Того ж дня президент підписав указ про загальну мобілізацію. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 43 тисячі 750 російських військових. Знищено, зокрема, 4141 бойову броньовану машину та 1876 танків, 985 артсистем та 136 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 787 безпілотників, понад 400 літаків та гелікоптерів, а ще 3044 одиниці автомобільної техніки. Збито 187 крилатих ракет, а в морі знищено 15 катерів та кораблів.
Військовий із позивним «Німець» оглядає відновлений автомобіль. Його майже місяць тому забрали із Луганщини на ремонт до Полтави.
Помінялись лонжерони, радіатори всі, передня балка, все навісне, гидроусилитель. Ну так трудно даже все это, там по топливній системі ще щось робилось. Получилось саме головне зробити, і саме головне, що в цьому автомобілі всі залишились живі. І щоб і далі так було.
Автівка після мінометного обстрілу, доставили її із розбитою передньою частиною та без радіатора. Користувалися нею розвідники 81-ї аеромобільної бригади. Їздили на бойові завдання, каже військовий.
Автомобіль цей працював в перші місяці безвідказно, безвідбійно на Гуляйполі, яке ми тримали. Це авто, завдяки якому не один ворожий танк, я думаю, був знищений. А вже після переїзду на Луганщину там, звичайно, більш активні були дії. І в один із прекрасних днів авто просто, просто, просто біля нього взірвалося. Все. Тобто ми вже думали насправді, що все, ми її просто там кинемо, але хлопцям зателефонували, вони кажуть, питань нема, витягуйте її десь, щоб можна було евакуювати.
Ми знайшли трейлер, на трейлер завантажили, привезли сюди в Полтаву.
Гроші на запчастини давали благодійники.
Майстри ті, що робили машину, робили безплатно. Дуже багато людей безплатно допомогли запчастями. Все вийшло так, ну, грубо говоря, розчитували тисячі на 2 доларів. Ну, дуже люди допомогли, так що ми своїх потратили тільки тисяч 20 гривень з чим-то, і все. А так люди відгукнулись, і от уже машина ціла.
Не все може до мелочі якісно, не ідеально, будемо так кажути, і відрихтовано це, але машина на повному бойовому ходу отримала нове життя.
Відправляють автомобіль із гуманітарною допомогою для військових.
З пустими руками, як завжди, ми не віддаємо автомобіль. Вода, олія, палатки, печиво, дитячі малюнки, носки.
Діти з 20-ї школи, з 37-ї і спортивної секції айкідо з Левади передали малюнки, щоб ви передали нашим захисникам.
Чудово.
Малюнки неповторні.
Малюнки просто неповторні. Оце малюнок чудовий взагалі. Отак от ми мріємо, що воно буде в найближчому майбутньому.
Кожен малюнок шедевр.
За словами Сергія Вацлавєва, із початку повномасштабного вторгнення волонтери корпусу «Все буде Україна» купили, обладнали та передали військовим 16 автомобілів. Тетяна Весна, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.
Я держу рака, держу за панцир, того що щоб він мене не вкусив клешнями. От, в нього клешні. Оціми клешнями він може вщипнути.
На березі річки у Полтаві восьмирічний Тимофій Боровко показує рака, якого напередодні упіймав із татом.
Вчора поїхав зі своїм кумом та зі своєю малечею, попірнали, покупалися. Та я пірнув, порибалились, піймали таких гарних рачків. Остальних вчора з'їли. Пірнаю, ловлю руками, маска, ласти, трубка.
Від 15 серпня і до 30 вересня ловити раків на водоймах Полтавщини заборонено, адже в цей час у них триває період другої линьки.
Линька раків відбувається 1, 2, 3 рази на рік. Вона триває від кількох годин до однієї доби. Проте період формування та зміцнення нового панцира може продовжуватися до 1,5 місяці. В цей час відбувається заміна їх хітинового покриву, що прикриває тіло раків. В цей час линяючий рак досить вразливий, малорухливий і з легкістю може стати здобиччю як для хижої риби, так і для браконьєрів.
Щоб ми мали змогу ловити таких величеньких раків, вони повинні вирости. Якщо ми будемо їх ловити в період линьки, вони не виростуть. Краще з'їсти такого величезного хлопчика, чим отакого маленького рачка.
За кожного виловленого рака у період заборони доведеться сплатити 3332 гривні збитку, а ще передбачена адміністративна відповідальність.
Вилов раків під час заборони є грубим порушенням природоохоронного законодавства, відповідальність за яке передбачено як за частиною 3, так і за 4 статтею 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає штраф від 51 до 170 гривень, а за частиною 3 від 340 до 680 гривень з конфіскацією знарядь, які є власністю порушника.
За порушення заборони також можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Згідно зі статтею 249 Кримінального кодексу України передбачений штраф від 17 до 85 тисяч гривень або обмеження чи позбавлення волі на строк до 3 років. Яку відповідальність понесе порушник, визначатиме суд. Торік у регіоні під час заборони вилучили 48 кілограмів незаконно виловлених раків, а від початку 2022-го – 23 кілограми. Повідомила начальниця відділу іхтіології Полтавського рибоохоронного патруля Юлія Бондар. Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
В одному з полтавських дворів грають у волейбол Валерія Лопатка зі своєю родиною. У Полтаву вони переїхали з Харкова. Тут запропонували облаштувати майданчик.
Мы любим игру в волейбол, и мы хотели, чтобы война не затрагивала детей так, как она затрагивает взрослых, чтобы у них была возможность общаться, заниматься спортом. Появилась идея организовать волейбольную площадку и собрать детей со всего района, которые сюда приходят, играют, получают удовольствие.
Ну и, конечно, меньше думают о том, что происходит сейчас в нашей стране.
Раньше я просто не играл, у меня не было времени, у меня на занятия были до войны, я и школы. Но здесь я начал гулять очень много. Я сюда хожу каждый день. Ну, если прям ливень будет, конечно, я не хожу, но я вообще так каждый день хожу. У меня здесь очень много друзей.
До спорудження волейбольного майданчика долучилися мешканці найближчих будинків із дітьми.
У мене троє дітей, 15 років, 13 і 10. Всі тут граються на площадці, з балкона все прекрасно видно. Хлопці всі зібралися, зробили намітки, тобто все повністю повідчерчували, почали перекопувати, щоб хоча б трошечки якась рихла земля була. Сітки покупляли, тобто все за власний кошт, хто міг, скільки давав.
На усе витратили до 4 тисяч гривень.
Знакомий друга, папа покосив траву, ми пособирали траву. Привезли нам столби, ми викопали ями, зробили, забетонірували їх, натягнули ленточку, щоб було видно границі поля. Потім привезли пісочок, ми його розрівняли і тепер граємо кожен день тут. Приходить чоловік по 12.
Тут раніше була Трава, да.
Просто трава.
Потом покосили, потом уже
Дуже много кустов було, колючок, всякі крапиви. Ми ділимося по командам вместе і граємо.
В одну группу приходят, ну, то есть діти, а в одну взрослі.
Кожен вечір граємо тепер в волейбол, і нам подобається, і всі тепер займаються спортом.
Валерія Рибалка та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду, короткочасний дощ та грозу. Вітер східний 7-12 метрів за секунду, вночі та вдень пориви до 15-18 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс 17, плюс 22 градуси, удень від 21 до 26 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від 19 до 21 градуса із позначкою плюс, а протягом дня від 24 до 26 градусів тепла.